Ось ця хакерська атака – це є елементом, це є першим кроком до чогось більш масштабнішого. Пам'ятаю ваше інтерв'ю річної давнини, де ви говорили про те, що вирубити повністю там весь інтернет одномоментно і мобільний зв'язок майже неможливо. Чи так це станом на цей момент?
Все залишилося так само, навіть покращилася ситуація, тому що телеком-компанії, телеком-оператори і провайдери інтернету постійно дбають про це, розвиваються, рухаються. Тому так, вирубити для всієї України, так, я говорю про Україну, бо знаю найкраще от нашу систему ось цих комунікацій між телеком-компаніями. Ось наразі, як і рік тому, як і півтора року тому, як і на початку великого вторгнення, практично неможливо. Тобто супернадзусилля треба зробити, щоб суттєво пошатнути цю ситуацію, але таких зусиль ресурсів України-агресора є просто немає. Тому це, ну, знаєте, як табуретка стоїть на там трьох ногах стабільно, да, на чотирьох ще краще, то наша табуретка стоїть на кількох тисячах ногах, насправді. І одночасно вибити їх всіх, ну, я просто не вірю, що таке в принципі можливо. Але кібервійна триває, кібервійна не зупинялася фактично з травня 2014 року, просто вона була повільніша, інтенсивніша, ну, різні періоди були, але вона продовжується. Ми пам'ятаємо Прикарпаття Обленерго 2015 року, НотПетя 2017 року і ще безліч гучних інцидентів, які свідчили про те, що країна-агресор не полишає своїх спроб вплинути на критичну інфраструктуру і на взагалом кібербезпеку країни і наших громадян. Тому я думаю, що вона продовжиться і надалі, тому що російські кібербанди, вони нікуди не ділися, вони розвиваються, вони, ось бачите, досягають інколи успіхів, так? І до цього теж слід готуватися, тому що ось кіберзахист і кібернапад – це не одне й те саме. І досить часто це абсолютно різні люди, які не знають про існування один одного. Тобто, да, ось українські хакери, які атакують російські там Росавіацію, Рутюб поклали на кілька місяців, і інші хаки там серйозні робили. Да? А в Київстарі можуть не знати про цих людей, які роблять якісь кібератаки проти Росії, проти країни-агресора. Тому ось воно і розвиток, і, скажімо, там рівень кіберзахисту і зрілості, кіберзрілості Київстара, він просто не співставний з рівнем якоїсь енергетичної компанії чи транспортної компанії, чи там виробника хімічної промисловості і так далі. Тобто дуже-дуже неоднозначно різнорідно, і кожна сторона шукає шпаринки, слабі місця. Тобто кібервійна триває і триватиме. Чи є атака на Київстар елементом чогось більшого?
Ну, чи першим кроком чогось більшого? От яка мета була, крім посіяти паніку, яку ми спостерігали, власне, в перший день, коли це відбувалося?
Знаєте, зараз у фаховому середовищі обговорюються різні версії, що сталося, тому що там є пару таких моментів, які неясні до сьогодні, нелогічні. Тобто, чому саме 12 грудня і чому вирішили ось задістроїти, тобто витерти, видалити все, це ось самий крайній і невигідний для хакерів варіант. І особисто я схиляюся до думки, що це був вимушений крок, що тут задіяний був інсайдер, і навіть точніше задіяний був розробник російський. Колись для компанії Київстар певні внутрішні системи робив російський розробник зі складу групи компанії «Вимпелком». І, можливо, в компанії вирішили відмовитися від цих розробок, про це дізналися росіяни і змушені були в пожежному порядку наносити максимальну шкоду, поки їхні системи не замінили іншими, більш сучасними, більш безпечними і прогресивними. Ну, це така думка, поки що нічим не підтверджена. Сподіваюся, вона буде підтверджена там згодом компанією чи самою компанією Київстар, чи кимось іще. Саме тому особисто я не вважаю, що це ось крок до наступної якоїсь ескалації чи елемент якоїсь стратегії довготривалої. Росіяни взагалі не вміють стратегії, тим більше в довготривалі. Ми в цьому особисто вже, <laughs> на жаль, переконалися. Тому я не вважаю, що атака на Київстар була етапом чи кроком до наступної якоїсь експансії. Скоріш за все, це був змушений крок і, скоріш за все, одноразовий.
Ну, дивіться, пане Костянтине, власне, чому це багатьох схвилювало тоді, і, ну, багато різних навіть конспірологічних теорій народилося, що може все лягти одномоментно, тому що ця хакерська атака на Київстар, вона збіглася із атакою на Монобанк, коли так само лежали додатки, коли так само люди не могли проводити операцію. Цю атаку на Монобанк відбили швидко, але тим не менше в часі воно збіглося. Збіг чи, ну, от, власне, це перевірка так само банківської системи?
Дивіться, природа цих атак була абсолютно різною. Наскільки я знаю, на Монобанк був DDoS, і DDoS не повідомили, які параметри DDoS, значить, скоріш за все, незначний.
Угу.
І це могло бути або відволіканням уваги, або там підсиленням паніки. Але, в принципі, DDoS доволі примітивний метод атаки, і кожен банк має бути, ну, в принципі, є купа анті-DDoS сервісів, і кожен банк мусить бути готовим до подібних атак. Тому, не знаю, можливо, це ще й банк скористався якимось хайпом, щоб зайвий раз привернути до себе увагу, але з технологічної точки зору я не бачу паралелей і навіть якихось організаційних, ну, тобто ви вбиваєте, грубо кажучи, слона і одночасно десь у лісі вбиваєте, ну, не знаю, борсука.
Угу.
Чи пов'язані ці події? Ну, тобто, завалити Київстар – це слон, це мамонт, це відчули мільйони людей на собі, да, одночасно. І причому на кілька днів такого не було. Причому в світовій історії не було. Щоб
Ну, досі відчувають, дивіться, бачите, ви говорите на кілька днів, і досі відчуваються, власне.
Ну, вже я маю на увазі, що півтори доби почали відновлювати голос хоча б, да, хоч якийсь зв'язок.
Угу.
А ось ще наслідки ще кілька тижнів ми будемо відчувати так чи інакше, там уже менше, але відчуватимемо, так, вносимо. В наше життя це вноситиме зміни. Тому маленька, там, скільки там, годину не були доступні сервіси, і, ну, не самого великого банку, скажімо так, прямо, і найбільшого оператора України, який взагалі лежав півтори доби просто глухо, да, в реанімації, як то кажуть. Тому ці дві події, ну, я б технологічно не пов'язував. Можливо, медійно якось їх можна пов'язати, але технологічно ні.